Всім самий величезний привіт. Так, Cropp і House. House і Cropp. Куди спочатку йдемо з вами? Ну, по черзі. Йдемо в House, потім в Cropp і в Reserved, хоча тут ще є в L C Waikiki. Хочу вам побажати гарного перегляду, подякувати вам за вподобайки, які ви ставите. Дуже-дуже вам а, дякую. Бачу, є щось нове з'явилось. Так, але ціни не бачу. Ну і що? Ну і що? Кручу, вірчу, ціну хочу. Чу, без ціни. Безцінні. Так, це чоловічі, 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 чоловічі. Зараз я трошки подивлюся для себе, огляну, що тут є цікаве, може щось зі знижками, тисяча триста, нормально. тисяча триста, нормально. О, оці, о, оці ще нормально, чесно вам скажу, тисяча чотириста. Ну, губа. Ніду. А ці салатові зелені, оливкові теж гарні. Так. Безцінні. Не подобається мені, коли нема цінника. Треба бігти на касу. Ой, дивіться. Клас. Да? <laughs> Ха, клас. Блакитно-жовті. Ну, теж безцінні. Ну, що ж це таке, цін нема. Знайшов ціну півтори тисячі. Подивимось, скільки коштують футболки. п'ятсот гривень. Бачу, по п'ятсот гривень чоловічі футболки, по чотириста. п'ятсот і чотириста. Такі самі, самі звичайні, прості. Дивіться, які класні шорти купальні. По вісімсот гривень. Вже з сіточкою йдуть. Так, тут йдуть кольорові футболки, п'ятсот гривень. Так, говорю, щоб заглушити музику. Зараз підемо на жіночі. Просто кому цікаво, можете переглядати зі мною теж чоловічі. Білогірчична. п'ятсот гривень. Так, тут вже пішли бускові, кольорові. Ой, це як дитячі. Полосата. Так, це теж така цікава. Ну, бачите, ось з малюнками трошки всі дорожчі йдуть. Ну, в кінці сезону буде розпродаж, буде все дешевше. Так, поло мені не подобається, шістсот гривень. Полоска завжди буде в моді. Так, ось така вісімсот сорок дев'ять. Це вже футбол. Футбол така ж синтетика, тисяча гривень. Так, не знаю, що це за серіал якийсь чи що. п'ятсот гривень. Шорти тисячу гривень, чоловічі шорти. Будь-які є і темно-сині, і світло-сині, і чорні. п'ятсот гривень. Джинси, бачу, тисяча двісті чорні, тисяча триста голубі. Чисто літня така підібрана полоска. Можна до будь-чого вдіти полоску. З кольорами гарно підібрали. Літо, літо.
До кольору, до вибору. Ось тут зі знижкою щось бачу. триста гривень. Теж якась полоска триста п'ятдесят гривень. А чорні в яку ціну? Так, чорні триста гривень. Ось тут щось якась розпродажа бачу. А тут соняхи по чому? Майже, майже соняхи, да? Ось вона висить. Зараз подивимось ціну. До речі, я вам скажу, це з минулого року, минулорічна колекція, тому вони поставили на знижку. Була п'ятсот, зараз триста сорок дев'ять. Ну, хто моди не бавиться, тому можна і зараз купити ось таку. І, звичайно, ось такі кольорові, теж вони йдуть зі знижком, зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Взагалі, от ціна стоїть від двісті дев'яносто дев'ять, від триста гривень. Футболки минулого, минулорічні футболки. Це нова колекція, дивіться, які красиві папороть, Карпати. Дивіться, тут же жаба прилетіла, <laughs> прилетіла жаба, прискакала. Да, це нова колекція вже пішла. Рубашка з тими туканами, чи як вони там, вісімсот гривень, рубашка літня. Так, такі, мабуть, теж таку ціну. Да, так само ціну, полоска красива. Так, шорти літні, вісімсот гривень, плава-, плавальні, плавати, сімсот гривень. Так, так. Дивіться, яка зелепузина. Цікава. До речі, я хочу вам сказати, що черга стоїть. Ну що, йдемо на жіночі. На жіночому, бачу, з'явились ось такі топи по сто дев'яносто дев'ять гривень, були триста сорок дев'ять. А, так, за, а, по бокам стягується, гарна модель і різні кольори. Ось така розлітайка, оверсайз. Дивіться, який гарний принт, можна розглядати в декілька кольорах. До речі, я бачу, що дівчата беруть, міряють. Ціну зараз вам скажу. Так, була шістсот, зараз чотириста гривень. Бачу, тут теж щось таке цікаве. А, ціна, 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 ціна. Не бачу ціни. вісімсот сорок дев'ять гривень, але я не можу розібратися, що це таке взагалі, чесно. Це сарафан якийсь. Зелепузина, як я кажу. Так, ціну зараз скажу. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені не подобається, що голосно музика всюди грає. І така теж сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Прям така розлітайка-розлітайка. Так, тут щось таке цікаве, я замітив, теж таке залипузина. А, це як рубашка, як іде як розлітайка. Зад подовжений, перед короткий, три четверті рукав. Ціна шістсот гривень. Ось так вона виглядає. Гарна модель, до речі, мені сподобалась. Шорти зелепузина п'ятсот гривень. Струящиеся, можна сказати. Ось такі оливкові, теж на резинці йдуть. Теж п'ятсот гривень. Біла нарядна кофта з відкритим декольте на короткий рукав. Красива. Ціна п'ятсот гривень. Біла, чорна і...
Шановні покупці, відбулось замінування торгового центру «Форум». Прохання покинути магазин.
Все. Дякуємо. Тисячу гривень. До речі, дуже гарні. Все. Виходимо, виходимо, виходимо. Ну ось ми щасливі, повертаємось назад. Гарного дня. Всі відкриваються, заходять. А знаєте, в торгових центрах одна молодь. Пишуть в коментарях, звідки гроші, хто це все купує. От бачите, дуже мало, а, дуже мало, дуже багато людей, а дуже багато а, молоді. І все, все купують. Звичайно, це багато продавців, які зараз будуть відкривати магазини. Ну і, звісно ж, покупців. Так, ідемо з вами. Ми були в, в, де? В хаусі, я вже не пам'ятаю. Чи в цьому. Ну, ходіть по черзі. Зараз закрито, надіюсь, скоро Зару відкриють. Самий мій улюблений бренд одягу Zara. Так, до речі, ось Tezenis, дуже хороша білизна жіноча фірма, дуже зручна і якісна. Купили і дуже довго носиться. Levi's, Волкер. Ще закрито. Так, ми з вами були в хаусі, да, ми з вами були в хаусі. Зараз йдемо в Кроп. Дивіться, хаус закритий, дивіться, як виглядає красиво двері. Не просто якась, да, а ця клітка. Як часто а, бутіки ось так, як в Кропі, воно як Резервед. Красивий форум. Ну, звичайно ж, невеличкий, а, в Києві дуже великі а, торгові, торг-, торгівельні центри, центри, особливо мені подобається Лавіна. Хто давно-давно на моєму каналі, той знає, що <laughs> я полюбляю Лавіну і дуже часто а, в Лавіні. Так, ну що ж, хлопці зараз будуть про-, це продавці. Ну, поки відкривають, ми з вами можемо зайти в LCwaikiki. Там зараз знижки до п'ятдесяти відсотків на жіночий, чоловічий та дитячий одяг. Навіть є бестселер, ось така розлітайка. Була п'ятсот, зараз чотириста, двадцять відсотків знижки, да, дійсно розлітайка. Ну, тільки в одному кольорі. А, вона так зав'язується, бачите? Вона ось тут зав'язується. Угу, літуча мишка. О, о, класно придумали, досить оригінально. Добре, піднімаємось з вами на другий поверх, там а, все жіноче.
Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, щоб слідкувати за новими відео, і вмикайте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. Так, нова мода. Чому ж вони все в синьому? Ось така точнісінько, як ми з вами дивились щойно, червона розлітайка. Да? Ось така, бачите, синя. Точно, точнісінько така синя. Бачите, на зав'язку. Ну, я вам скажу, дійсно, оригінально. Можна її, бачите, на гудзики, а можна ось так на сарафан чи комбінезон. Це вже блузка йде. Це вже блузка. Так, ну що ж, давайте пройдемося, подивимось, по чому в них взуття. <clears throat> Так, ось такі кросівки були тисяча зараз сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, цей колір зараз дуже в моді. Той, хто, ну, з молоді може дійсно написати коментар, дійсно сказати, що так. Цей колір зараз дуже популярний. Костюми, штани, футболки. Еспадрильї цікаві. Еспадрилі триста тридцять дев'ять. Ну, в Ашані зараз такі гарні еспадрилі. А, двісті шістдесят дев'ять, вибачаюсь. В Ашані теж така сама ціна еспадрилів. Так, крос, кросівки білі сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі високі. Так, дивіться, які мильнички. <laughs> Мильнички. А в дитинстві а, такі мильнички були. Ну, як в дитинстві е- у дівчат в культоварах, магазин культовари, і викинули ось такі мильнички. Я пам'ятаю, в дитинстві, як я ще був малий, усі дівчата, всі сусідки мали ось такі подібні мильнички. Всі ходили і казали, а мені мама купила мильнички. Мильнички чотириста п'ятдесят дев'ять гривень пляжні. Ой, такі м'ягенькі, класні. Це, мабуть, ходити на пляж. Навіть в воду можна заходити. двісті двадцять дев'ять гривень. Красиві. чотириста сімдесят дев'ять гривень. триста тридцять. триста дев'ятнадцять. Не є сильно страшні ціни, ще помірні. Знижка бачу на сумки зараз, теж можна зекономити, придбати. Ось така, наприклад, а, так, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Зелена, також вона ще має довгу шлейку. Красива. До речі, зараз зелений теж. Бачу, скільки зелених сарафанів, спідниць.
чотириста сорок дев'ять зі знижкою. Нові надход-, надходження. Ось такі рюкзаки цікаві. Так, зараз скажу, скільки вони коштують. Давайте візьмемо ось цей, цей поакуратніше. Так, ціна його п'ятсот сімдесят гривень. Так, джинсовий сарафан дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Джинсовий комбінезон, не знаю чому з шортами, чому перестали носити, хоча бачу, дівчата носять, але небагато. Дуже класно ви-, виглядає. тисяча двісті гривень. Джинсовий комбінезон під класну футболку. Супер. Так, давайте подивимось, по чому шорти в LCwaikiki. чотириста сімдесят дев'ять. Stretch джинс сімсот, триста дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять. А джинси теж зараз зі знижкою. Бачу чотириста дев'ятнадцять гривень джинсові стрейчові. А, так, триста п'ятдесят дев'ять зі знижкою. триста п'ятдесят дев'ять. Так. Шорти. Ну, шорти сезон, тому і зараз вони без знижки. сімсот, сімсот тридцять. Ну, зрозуміло, да? Сезон. Джинси дешевше, тому що можна зараз купити собі джинси, до речі, на потім. І буде розумна покупка. Бачите, джинси дійсно всі зі знижкою йдуть. Так, ось таке платтячко. Досить таки красиве. Дивіться, як ззаді виглядає спинка. Ось так відкрита. Тут зав'язується, регулюється спинка на ось такий красивий бант. Так, ціна тисяча триста, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, ну тисяча триста. Угу. Як я кажу, до пупця. Ну, теж вона регулюється, ось ця штучка. Можна затягнути і зав'язати. Так, тут ще один стенд знайшов я з сумками, бачу новинки. Так, ось це новинка, до речі, п'ятсот дев'яносто дев'ять, минулий раз не було. Так, є ремінець довгий, можна носити на, через плече. двісті гривень козирьочок такий. Це теж новинка плетена. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на довгу ручку, на довгий, довгий ремінець. сімсот дев'яносто дев'ять на коротку і має теж довгу ручку. Великий вибір різноманітних панам від триста дев'ятнадцять гривень.
Так, ось ця велика сумка триста п'ятдесят дев'ять гривень на замок. І оця сімсот дев'яносто дев'ять має ось такі ручки і магнітну кнопку. Також великий вибір різноманітних, різноманітного дріб'язка. Дивіться, можна купити ось таку літню сумку і з нею ходити. сорок дев'ять гривень. Замість пакетів <laughs> А Т Б. Ну і це ж зберегти нашу планету. Менше пакетів. Також є ароматичні свічки, різні-різні, арома свічки. І оці, як їх називають. Ой, господи, ну скажіть мені, я вам скажу. Зараз по триста дев'ятнадцять гривень. Їх тут ціла-ціла купа. Арома, ці, як їх, аром, аромадифузор. Дивіться, який красивий. Коробка яка красива. З паличками. Ой, як пахне! Ой, як пахне! Все, відходимо, відповзаємо. З ананасами, сумка шопер, окуляри для плавання і одразу шапка на голову для, в басейн. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такий набір. До речі, класний. Для навушників чохол пандочка. А це для маленького джентльмена. Підтяжки та а, бабочка. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Метелик. Чоловічий гаманець, саме такий простенький, на карточки та на купюри сто тридцять дев'ять гривень. Жіночий дев'яносто дев'ять зараз зі знижкою.
Тут у нас різноманітні футболки. Так, футболки двісті двадцять дев'ять, від двохсот двадцяти дев'яти до трьохсот п'ятдесяти дев'яти. Тут і леопарди, і різні, як їх називають, зебри, і полоска, і смужка, і волошкове поле, як я кажу. Тобто на різний смак. Дивіться, яка теж цікава. Добре. Спідниці кріст'янка. Дивіться, які класні. <laughs> Так, спідниці по триста дев'ятнадцять гривень. Такий морквяний і голубий. Ну і, звичайно ж, залипузина. Куди без неї. Так, ну що ж, у нас залишився ще один магазин. Ось, бачите, зелений колір в тренді. Штани шістсот гривень, піджаки і рубашки. Так, це був LC Waikiki. І ходіть в Cropp. Тут спеціальна пропозиція знижки на до сорока відсотків на обраний товар. Але тут, як завжди, грає голосно музика, тому не знаю, чи я тут довго затримуюсь. Да, дійсно, до сорока відсотків тут знижки. шістсот дев'яносто дев'ять ось такі були тисяча сто. Ой, клас, мені сподобались. Були тисяча триста, зараз за тисячу гривень. Чудові, просто чудові. Нагадує мені килим, але це турецький огірок, шорти плавальні. Невже ж знов повертаються подерті в моду по тисячу гривень, а ці білі по сімсот. Так, скільки така моднява пальма? сімсот гривень, струящаяся. Куртка джинсова. Ніби захляпана фарбою, тисяча триста гривень. Дивіться, яке чудове плаття я знайшов. Тут ромашкове поле, тисяча триста гривень. Супер. Дивіться, як вони переливаються, ці ромашки. А, ліхтарики, рукавчики такі зроблені, декольте відкрите. Супер. <laughs> Так, дивіться, які цікаві шорти на дівчат завезли. Зараз я оці витягну. Подивіться, які цікаві, з кристалами Сваровські. <laughs> Клас. Так, ну і тут теж кристали Сваровські на одному кармашки. Так, ціна таких шортів тисячу гривень. Тут дуже голосно грає музика, тому, мабуть, я буду виходити і закінчувати відео. Ламбатка біла на резинці, шістсот гривень, ось така спідниця.
До речі, класна куртка, мені сподобалась така з нашивками. тисяча триста гривень, була тисяча шістсот. Обалденна. Одна залишилась, дівчата. Еска, ваш розмір. І дивіться, така ще тисяча сто. Ну, така в мене похожа є чорна. Царівна лягушка. Зі знижкою була тисяча, зараз вісімсот гривень. З капюшоном на довгий рукав. Розпродаж. Можна поритися, щось знайти. Метелики якісь ще. Все, виходимо звідси. Все, друзі, до зустрічі. Хочу побажати економних покупок, самого найкращого вам дня, вечора, ранку. Не хворійте. До зустрічі.